Всім привіт! Зараз будемо оглядати велосипед Space Saturn на двадцять шостих колесах. Дана модель випускається в одному розмірі рами, це тринадцять дюймів, і підійде він під зріст мінімальний це сто тридцять п'ять, максимальний до ста п'ятдесяти п'яти сантиметрів. Є декілька кольорових рішень. На передньому плані чорний глянцевий з зеленим, білий з таким кораловим, синій колір. Також ще є один додатковий колір, сірий з помаранчевим. Матеріал рами сталь, тросики трансмісії проходять всередині рами, тросик задніх гальм проходить під верхньою трубою. На задній трикутник є можливість встановити повноцінні крила, є кріплення. На нижній трубі є кріплення під насос або фляготримач. Вилка амортизаційна, пружина еластомерної конструкції, хід п'ятдесят міліметрів. Втулки сталеві з литим та посиленим фланцем на конусних підшипниках. Обід подвійний алюмінієвий, гума шириною два і десять дюймів і протектор універсальний. Трансмісія від бренду Shiming на двадцять одну швидкість. На руль встановлені моноблоки Shiming, правий на сім швидкостей, лівий на три. Це копія старого Shimano, колись були так виглядали Shimano моноблоки S T F п'ятдесят один. Це копія на них. Передній перемикач також Shiming. Працює він з провідною парою, сталевою. Є пластиковий захист від попадання одягу, три зірки, двадцять чотири, тридцять чотири і сорок два, сама велика. І фіксується провідна пару під, на каретку під квадрат на промислових підшипниках. Задній перемикач Shiming T Z. Працює він з трещіткою АТА на сім зірок і розрахунок зубів чотирнадцять це маленька і двадцять вісім велика. Сидіння досить комфортне та зручне, зафіксовано воно на сталевий підсидельний штир і висота регулюється за допомогою ексцентрика. Гальма дискові механічні, діаметр ротора сто шістдесят міліметрів переднього. Переднє колесо фіксується на гайках. Заднє колесо також фіксується на гайках і в комплекті по заводу велосипед комплектується боковою підніжкою. Ось такі пластикові педалі йдуть в комплекті зі світловідбивачем. Space Saturn – це недорогий велосипед на сталевій рамі, трансмісії Shiming, дискових гальмах. Непоганий варіант за ці кошти. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Space. Гарантія на раму один рік, на навісне обладнання три місяці.
Якщо сподобалась дана модель, замовляйте, швидко відправимо. Доставка новою поштою безкоштовна. Є різні способи оплати частинами від Монобанк, Приватбанк, наложеним платежем. Дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.